Ну, нову політиками, в тому робите кар'єру.
Будьмо уважні.
Пом'яну ім'я Твоє у всякім роді і роді.
Слухай, дочко, і споглянь, і притули вухо твоє.
Пом'яну ім'я Твоє у всякім роді і роді.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Вчини мені всемогутній і святе Його ім'я. Марія пробула в Єлисавети місяців зо три, потім вернулася додому свого.
Тут Руслан є. Русланові як гостю, аби він був здоровий, здоров'я, любові і спокійного чистого неба. А як політикові я би хотіла сказати, щоб в його душі завжди була мудрість. У службових справах, аби завжди було порозуміння з однодумцями. А в серці, аби було постійно тепло і любов.